Може, якісь такі основні поради, які б ти рекомендував, щоб застрахувати якось від помилок наших підписників?
Дивитись відгуки, відкрити реальні сайти, які ця компанія зробила, і ось просто спиратись на своє розуміння. Комфортно тобі, ти би купив, ти би придбав ось послуги ось цієї компанії, які зробили сайт. Ти ось як клієнт би став їм чи не став. Подивитись не лише з десктопа, подивитися з телефона, полистати, як він на різних платформах виглядає. Зануритись саме в інтернет, подивитись е, саме репутацію компанії, написати клієнтам, поговорити з ними е, саме про менеджмент. Тобто часто такі компанії, вони проблемні саме в менеджменті. Тобто в комунікації, в системності, в загубилися, забули і так далі.
Так, в комунікації, в сервісі. Так.
Тому ось дуже важливий point якраз поспілкуватися з тими, хто з ними працював, і який в них був опит, що вони пережили. І ось з таких поінтів вже приймати рішення. О, ну тут все було рівненько, ой, а тут мені нібито і картинка сподобалася, але як там трьом людям подзвонив, так вони мені так, такий біль розказали, що ні-ні-ні, ну його нафіг, ні, я лучше до інших піду.